А ви продаєте відсівоблок відносно тої кількості, яка потрібна мені, чи відносно тої кількості, яка є у вас на піддонах? Ні, друзі, ми продаємо відсівоблок від однієї штуки і чітко скільки потрібно вам, тому що ви наш клієнт. В даному випадку клієнту потрібно 320 блоків. Я подумав і запропонував йому два піддона по 72 штуки, це буде 144 блока, і три піддона по 60 штук, це 180 блоків. 144 плюс 180 – 324. І запитав, чи не буде 4 блока вам надлишковими. Клієнт сказав, та ні, я скоріш за все прорахувався ще на більшу кількість, тому все добре, мене влаштовує. І от 324 відсівоблока та 12 мішків цементу прямує до клієнта на старе місто у місті Вінниця. А якщо тобі потрібен відсівоблок та інші будівельні матеріали, переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.